Коротка інструкція, як робити масаж з малючками, які тебе відволікають постійно. Проте масаж потрібен, коли ти відновлюєшся після хвороби. Масаж для тіла і, якщо можеш, то роби сама для себе масаж для обличчя та декольте. Я використовую завжди blade гуаша. Він допомагає ефективно зробити цей масаж. Звісно, швидше та ефективніше допомагає робити. Ну а вже ж він хоче погратися, а мамі треба відновлюватись. І відновлюватись потрібно швидко. Тому що 3 тижні затяжної хвороби, ну вже набридло. Дуже-дуже. Так, хтось хоче бавитись. Зараз підемо, зачекай ще трішечки, і я дороблю цей масаж. І надіюся, з Вівасаном ефірною олією шавлій мій голос відновиться швидше. Боже, коли вже в мені повернеться мій чистий, красивий альт, а не цей грубий бас. Але я надіюся, пару днів або максимум тиждень, і мій голос стане знову красивим та дзвінким. Ай, достатньо було просто говорити. Ох і вздохи, та сама роблю собі масаж та відновлююсь, тому що хочеться нарешті вийти на вулицю, прогулятися і перестати кашляти, чихати, а тому що люди від тебе відвертаються, вони бояться. А раптом ти чимось таким захворіла, що їх заразиш. Я ж кашляю по правилам в сторону і не на вас. Не бійтесь мене, я вже фінішую.